Заїхала на розборку цешка в двісті третьому кузові седан дві тисячі четвертого року в сімсот сорок четвертому кольорі. Комплектація Авангард. Бампер з омивачами під парктроніки. В гарному стані. Капот в ідеальному стані. Фари ксенон. Крило та двері з лівої сторони в гарному стані без корозії. Акустика Harman Kardon. Задній бампер також в гарному стані. Кришка багажника також без корозії. Салон шкіряний в гарному стані. Сидіння з підкачкою та з підігрівом. Коробка автомат. Магнітола з великим екраном. Пробіг триста тридцять п'ять тисяч. Двигун дизельний два і сім шістсот дванадцять. Кого цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть нам на Viber, Telegram, WhatsApp або телефонуйте. Номер телефону є в описі під відео.